Усім доброго дня! З вами дядько Сашко. Так, сьогодні працюємо трактор, друга сторона. Тут теж трохи роздовбано. Ну, тут є ще одна складність, що обірвана шпилька на рульовій сошці. Видно, трохи вже була відкручена. Зробило таку ступеньку. Так, тут надіваються такі конуски, хто не бачив, зараз покажу. Отакий на шпильку конус. Він розрізний і прижимає сошку. Одного не було, і воно все розшаволило. Так що будемо пробувати висверлювати. Ну, як вийде, зараз розбираємо редуктор, відрегулюємо цю штуку, замінимо сальник і тоді будемо працювати з оцим. Розібрали другу сторону, відкрили кришку. Тут пара у гарному стані. Все, сальничок держить, все, мазута є. А тут шліци теж з'їло. Зараз будемо міняти полуось. Открутили болтики і зараз стукаємо сюди, туди, сюди, туди і потихеньку виходить. Так, а зараз ми будемо випресувати полуось. Пижик і б'ємо гарно. Готово. Откручуємо зараз гаєчку. А ну, гаєчку. Откручуємо цю гайку і міняємо подшипник на нову полуось. І так само забиваємо. Так, чистимо під колечко. Використовуємо нанотехнології. Так. Результат більш чим. Так, висверлили різьбу. Помучились, звісно, добре. Забивали, висверлювали, ну, вийшло. Нарізали. У нас є болт 10,9. Так, виточив отакий от конус. Красиво получилось. Все із патрубка, з гідравлічного. Сталь хороша. І тепер зараз це все видуваємо, намазуємо, прикручуємо. Я думаю, буде працювати. Оце в нас так процес іде. Слідкуємо далі.
Так, з трактором закінчили. Все, коротше, прикрутили. Колесо стоїть. Це зашплінтоване, пальчики нові, сухарики нові, все. Тепер треба оці подшипники поміняти. Бо трошки шатається, як це все плотно, получається, циліндр нагружає і ворушиться тут і там. Ну, це закажу і тоді поміняємо. Все, на цьому все. Всім пока.